Хто така внутрішня дитина і чи в кожного вона є? У кожного. Але чи налагоджений у тебе з нею контакт – ось це вже інше питання. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і сьогодні ми будемо говорити про те, як налагодити або покращити налагоджений контакт із внутрішньою дитиною. Чи буває у тебе таке, що ти відчуваєш втому, навіть коли фізично в аналізах все норм? Життя здається безрадісним і дуже рутинним. Можливо, це твоя внутрішня дитина дає тобі сигнал про те, що вона тут, а ти її ігноруєш. До речі, ось ці сережки потішили дуже сильно мою внутрішню дитину, коли мені їх подарувала подруга, сказавши про те, що ти, мабуть, будеш знімати якісь новорічні випуски в YouTube, і тому я, коли їх побачила, одразу тобі їх купила. Ось така маленька дрібничка, але наскільки вона мене сильно потішила, ви не уявляєте. Всі говорять про те, що я не в ресурсі, вигорів, апатія, втома, депресія і тому подібні речі. Але мало хто говорить про внутрішню дитину, яка дає той ресурс і енергію абсолютно безкоштовно. Да, без наркотиків і допінгів. Взагалі, поняття внутрішньої дитини ввів Ерік Берн, засновник транзактного аналізу. Він розробив концепцію трьох егостанів, які відповідають за те, як ми реагуємо, думаємо та поводимо себе у різних ситуаціях, в залежності від того, який егостан включається. Одразу хочу сказати, що немає хороших і поганих егостанів. Вони всі класні, просто їх потрібно умовно включати в потрібних належних ситуаціях. Давайте зараз дуже швидко зроблю огляд цієї теорії, да, що це взагалі таке, можливо, хтось не знає, а в майбутньому, думаю, зніму взагалі окремий ролик про ці три егостани. Сьогодні будемо говорити в більшості про дитину, тільки трішечки зацепимо тему батька і дорослого. І так, егостан батька – це наш внутрішній критик або турботливий наставник. Як же він звучить? Турботливий егостан батька скаже: ти такий молодець, ти з усім впораєшся, давай, я у тебе вірю. А критикуючий батько скаже: куди ти лізеш, в тебе нічого ніколи не виходило, з чого ти вирішив, що зараз у тебе получиться. Егостан дорослого – це раціональний егостан, який є голосом логіки і об'єктивності, який аналізує ситуацію у стані тут і тепер. І зазвичай він вирішує питання з позиції: так, окей, є проблема, що я можу з цим зробити, щоб вирішити це питання прямо зараз. І егостан дитини – це емоційна частина нашої особистості, яка зберігає в собі мрії, надії, емоції і всі позитивні спогади з дитинства. Також дитина може бути у вигляді адаптивної, бунтівної або вільної дитини. І саме егостан вільної дитини дає нам ось цей ресурс, енергію, коротше, оцей поток <laughs> ресурсу.
Адаптивна дитина намагається постійно догодити іншим, щоб ніхто на неї не насварився, щоб все було окей. І зазвичай, якщо людина перебуває часто в егостані адаптивної дитини, то це такі підлеглі, які залишаються на роботі понаднормово, які виконують роботу, яка не входить в область їхніх компетенцій і тому подібне. А ось бунтівна дитина – це ось це область моєї діяльності, і я тільки це роблю. І ви не вздумайте навішати на мене більше, тому що я не буду це робити. Вона така бунтівна, вона не пережила цей бунт в підлітковому віці, і вона це робить в дорослому, постійно бунтує. Вільна ж дитина – це креативність, спонтанність і творчість. Ось ця вільна дитина відповідає за спонтанність, творчість, креативність, радість всяким дрібничкам. Ви помічали, як діти можуть бігати і радіти звичайному сонечку, краплям дощу або першому снігові. Ось це все про вільну внутрішню дитину. На жаль, з віком ми починаємо віддалятися від цієї частини себе, тому що доросле життя наповнене стресом, тривогами і соціальними нормами. Ми починаємо забувати про речі, які приносять справжню радість. Знаєте, дуже просто зрозуміти, що у мене є проблеми із контактом з цією вільною дитиною, а у іншої людини все окей. Це коли я дивлюсь на іншу людину і говорю, думаю в своїй голові. Який дурень, радіє такій фігні. Але коли ти відновлюєш цей зв'язок, то ти отримуєш доступ до безкінченного потоку натхнення, радості і енергії. І це не якісь іпсошні, і це не якісь фразочки, щоб кудись вас заманити. Це реально темка. Як же виглядає контакт із внутрішньою дитиною? Налагоджений контакт – це коли ти дозволяєш собі бути справжнім, радіти дрібницям і відкриваєшся світові без страху осуду. Ви ж помічали, що діти не бояться взагалі осуду. Саме сором – це соціальна емоція, яка нав'язана соціальними нормами. Будь-яка дитина може бігати голячком по вулиці, і їй це не здається чимось неокейним. А соромити її починають уже дорослі, які починають розповідати, що це не ок, тобі має бути за це соромно. І, на жаль, так відбувається не тільки із штанцями. Нам починають нав'язувати сором за все, що не входить в норми дорослості. І тоді ми втрачаємо ось цей контакт з дитинкою нашою внутрішньою і стаємо суворими і нещасливими дорослими. Отже, контакт із внутрішньою дитиною – це перше. Те, що ти вмієш радіти дрібницям, незважаючи на те, що інші думають, як вони на це реагують, в тебе немає сорому, страху, осуду. А наступне – це те, що ти можеш легко вигадувати, креативити, творити. Це як із того, що ти починаєш малювати якусь картину, і ти не змальовуєш, а сам твориш, так і вигадування нестандартного рішення в робочому якомусь завданні.
Ну і улюблене, а можливо краще сказати, актуальне для багатьох, це як контакт із внутрішньою дитиною допомагає побороти апатію і вигорання. Перше, на чому я хочу акцентувати твою увагу, це звільнення від тиску. Не дарма ця дитина називається вільною, так? Вони просто граються. Для них все життя – це гра, це безкінченний ентузіазм у пізнанні себе, навколишнього середовища, чогось нового. Діти не прагнуть бути ідеальними, вони просто граються, креативлять, щось створюють. І коли ось ти покидаєш цю ідею, що треба бути ідеальним, ти стаєш вільним. В тебе з'являється багато ресурсу на те, щоб творити. Той ресурс, який ти витрачав на створення ось цих дотримування ось цих серйозних дорослих стандартів, ти починаєш використовувати на свої потреби. Ти стаєш вільним. Друге – це емоційний ресурс. Коли ти відновлюєш контакти з внутрішньою дитиною, ти згадуєш, що таке радість, щастя, захоплення. І ці емоції насправді дають дуже багато енергії. Ну і третє – це відчуття сенсу. Коли ти відновлюєш контакти з внутрішньою дитиною, ти згадуєш про те, що у твоєму житті важливі не тільки досягнення і дедлайни, а є також момент тут і тепер. Ти згадуєш про те, що є баланс, точніше він має бути, да, між роботою і відпочинком, між тим, щоб ти був успішним, класним керівником, і тим, щоб ти просто міг поїхати ввечері в кінотеатр, подивитися мультик, або ж поїхати в парк атракціонів і покататись на гірках. І це також має бути, тому що це дає багато ресурсу для того, щоб бути серйозним на роботі і працювати. Як зрозуміти, що контакти з внутрішньою дитиною відновлено? Тобі легко зупинитися і насолодитись моментом. З'являється бажання творити, грати і пробувати нове. Енергія поступово повертається, і навіть якісь буденні справи стають приємнішими. А далі давайте розглянемо конкретні вправи, як налагодити цей зв'язок і зробити своє життя приємнішим та ресурснішим. По практичних рекомендаціях, що я рекомендую зазвичай своїм клієнтам для відновлення контакту з внутрішньою дитиною? Перше – це не боляче. Ставимо таймер на 10 хвилин і, не дивлячись на таймер, дістаємо блокнотик, ручку і пишемо все, що ми любимо робити, що нам приносить енергію, радість, натхнення. І зазвичай, в більшості випадків, все, що нам приносило радість в дитинстві, було безкоштовним. Угу. Це важливий аспект, тому що люди такі: а, про що я буду писати, що я буду робити? Напиши те, що ти любив робити в дитинстві, те, що було безкоштовним. Да? Тебе не кожен день водили в кінотеатр, але, можливо, ти кайфував від того, що ти дивився мультики перед телевізором вдома. Безкоштовно.
І ось цих 10 хвилин ви просто пишете те, що ви любили робити в дитинстві. І це буде ваш список ресурсних активностей. І ви можете до нього повертатися в будь-який момент, коли ви відчуваєте, що у вас недостатньо ресурсу. А взагалі краще ці ресурсні активності розподіляти протягом тижня і робити їх, виконувати і реалізовувати. Тому що ви не можете один раз на місяць поїхати в парк атракціонів і зарядитись цією енергією і позитивом. Ні, це має бути щоденна практика, умовно говорячи. Та, це може бути якісь маленькі дрібнички, да, по типу M&M's, який ви дуже сильно любили в дитинстві, а зараз не купляєте, бо це якась, там, я не знаю, їжа для діток, там, Skittles, M&M's. Але насправді це їжа для вашої внутрішньої дитини. Наступна техніка – це лист внутрішній дитині. Я сподіваюся, ви колись взагалі писали собі листи, тому що це така класна вправа, коли ти, наприклад, на початку року пишеш собі лист через рік, який ти прочитаєш. Клас. А також можна писати лист внутрішній дитині, як так би мовити, в минуле. Тобто ви можете написати: «Привіт, там, Танюшечка, як твої справи? Я знаю, що ти так любиш морозиво, і сьогодні я також їла морозиво. Що ти хочеш, чим ти любиш займатися? Ти все ще любиш там малювати розукрашки? Чи ти вже зараз більше кайфуєш від музики? Скажи, будь ласка, як я можу тебе повеселити?» І можете, наприклад, там похвастатися вашими якимись досягненнями. Бачили ці рілси дуже зараз популярні? Вибач, мені 25 років і я все ще, типу, не стала мільйонеркою. Але ти можеш купити собі шоколадку? Та хоч 5. Тоді клас, я за тебе дуже рада. Тому, насправді, це так цінно інколи з самим собою поговорити, з цією маленькою внутрішньою дитиною, яка десь потребує підтримки, а десь просто може порадіти за вас, і це вам дасть підтримку. Цей контакт працює в обидві сторони. Не тільки ви, наче щось там даєте внутрішній дитині, а й вона вам повертає ось цю енергію, повертає вам, якби віддячує енергією, натхненням і ресурсом. І третє, я вам рекомендую перейти за посиланням, яке я залишу нижче, або ось тут також, і послухати аудіотехніку взаємодії із внутрішньою дитиною. Не буду спойлерити, вона дуже класна і просто, просто спробуйте. І наостанок хочу сказати, що справжній контакт із твоєю внутрішньою дитиною відновиться тільки тоді, коли ти дозволиш собі бути собою. Десь смішною, десь недоречною, десь дивакуватою, десь дивною, і так дорослі себе не ведуть. Саме тоді ти отримаєш ось цю свободу, яка і дасть тобі той ресурс і енергію, яку ти так сильно шукаєш. Я тобі дякую за перегляд, бажаю тобі відновити ресурс своєю вільною внутрішньою дитиною та кайфувати від життя, як це вміють робити діти.